І пам'ятайте ще такий нюанс. Наші реакції, які ми видаємо на інших людей і ситуації, вони не завжди наші, навіть в більшості випадків не наші. Ми думаємо, що це я реагую, да? Але у кого ви навчилися так реагувати? В більшості випадків наші реакції запозичені. Ми навчилися в дитинстві так реагувати у близьких та значимих нам людей. Теж на власний приклад. Да? Коли там наші діти, мої діти, наші діти видають якусь неприйнятну поведінку, да? Ну, наприклад, там дочка з сином починають дратися, таке буває у них. Я реагую роздратуванням і гнівом, як реагував мій батько. Я у нього навчилась цієї реакції, а мій чоловік на ту саму поведінку дітей реагує сумом, його це засмучує. Розумієте? І він цьому навчився у своєї мами. А також варто пам'ятати, що наша реакція негативна – це теж джерело енергії. Візьмемо жінку, яка там вихідний день, у неї немає сил, їй хочеться поспати, повалятися, але вона бере себе в руки і починає прибирання в квартирі. Да? А тут раз і хтось, і у неї немає сил, вона не знає, як закінчити це прибирання. І тут раз хтось із домашніх там якусь шкарпетку кинув чи пройшовся взутим по митій підлозі. І все, і ми маємо вибух, вона кричить, вона обурена, вона розказує, як її не поважають в родині. Да? Але вона в цей момент отримує оцей короткочасний прилив енергії, якої у неї не було. І закінчує це грьобане прибирання. Тому важливо відслідковувати, коли ви на спаді енергії, да, що в цей момент негативна емоція може прийти як рятівне джерело додаткової енергії. Тож давайте собі поживну енергію до того, як включиться оце додаткове джерело живлення в виді негативної енергії.